шістсот дев'яносто сім випускників отримали атестат про повну середню освіту, з них сімдесят п'ять з відзнакою. тисяча двадцять три учні завершили дев'ятий клас. З них, за прогнозними даними, продовжать навчання шістсот двадцять три школяра. Цей рік можна назвати рекордним для Нікополя. сорок три школярі міста вдало виступили на всеукраїнських предметних олімпіадах та вибороли п'ятдесят призових місць. Троє нікопольців стали переможцями четвертого всеукраїнського етапу з правознавства та української мови.
Троє учнів е, нашого міста – це Бовкун Іван з тринадцятої школи, Портна Анастасія з двадцять четвертої школи та Алмаз Дар'я з п'ятнадцятої гімназії стали переможцями навіть четвертого всеукраїнського етапу з правознавства і української мови. Е, ну, ви знаєте, що традиційно всі у нас діти-переможці е, обласного і всеукраїнського етапу е, їздять на відпочинок за кордон.
Наразі школи вже підготовлені до нового навчального року. В рамках створення єдиного освітнього простору продовжується програма «Курс школа». Вчителі міста ведуть електронні журнали та щоденники, покращена і матеріально-технічна база школ. В двадцяти дев'яти закладах освіти за рахунок субвенцій з державного та обласного бюджетів зроблені поточні та капітальні ремонти.
Влаштовано додаткові туалетні кімнати в школі номер сімнадцять, проведено повний капітальний ремонт і обладнано <clears throat> автоматичною пожежною сигналізацією школа номер двадцять чотири, винесено вугільну котельню із підвального приміщення в школі номер дванадцять та переведено цю котельню на інше джерело теплопостачання.
За прогнозними показниками, першого вересня за парти сядуть тисяча триста двадцять першачків. Це на сто одинадцять учнів більше, ніж минулоріч. Для них впроваджується шкільна форма. Наразі проводиться підготовча робота. Триває закупівля, шукають, хто буде шити.